В даний час у нас з хлібом, е, звичайно, ситуація затруднена, бо м, дуже перебої з білим хлібом. Ще чорний буває так, сяк. А білий хліб теремно особливо досить що погано возять хліб.
За останній місяць е, поставки хліби, хліба дуже м, е, зменшилися. Почали менше привозити хліба, особливо білого.
Зараз працює один тільки хлібзавод на весь Луцьк замість двох. Хлібзавод Франка практично хліба не пече, тому що немає муки вищого сорту. Ні булок, ні хліба немає. А Теремно не встигає просто возити.
Вони говорять, що не вистачає муки білої, через те в них перебої чорний, і вони возять постійно.
Наші однополчани не раз вилітали на допомогу захисникам малої землі, штурмували позиції ворога на Тамані.
Я хочу вас поздравить с этим знаменательным праздником и пожелать доброго вам всем здоровья, счастливого мирного неба, счастья в ваших семьях. Пусть никогда не будет войны.
Хочеться, да, політати.
Ну, а льотчиком стати не хочеш?
Ні, не хочу.
А чого?
Впасти можна. З парашутів попригати. Хочеться.
Вона назначена була для виконання фарбувальних робіт дерев'яних підлог. І е, по параметрам безпеки саме на етикетці цієї фарби записано, що при проведенні фарбувальних робіт, а також закінченні їх необхідно ретельно провітрювати приміщення. Ну і, звичайно, ніхто не передбачав по цій, е, по параметрах фарби, що вона буде використовуватися для фарбування батарей опалення.
Зустрів, предложили. Хоча теж предложили, як ішли п'яні, дивлюся, мак цвіте, а знаю, що він наркоман. Говорю, слухай, якщо, говорю, я перший раз колюсь, мені нічого не буде. Він каже, ні, нічого, колись. Зварив, все, дав, вибрав, я вколовся, о, клас. З утра встаю, йти на роботу, а ні, думаю, зайду я до Тараса. І ще раз уколюся. Перший, ну що, работать хочеться, такий бодряк пробиває, каже, стіни перевернув би. Перших два-три тижні. Потім починається вже, ти живеш ради того, щоб тобі з утра піднятися, уколоться і так більш-менш нормально себе чувствувати. Міняються повністю всі цінності. Святого немає нічого. Ради дози ти способен на все. З дому винести це,
Це саме легко.
це саме легше, да, бо ти знаєш, що мама простить.
Команда була така, що за всяку ціну провести, можливості скинути куди-то води не було, а робити треба було, тому що неможливо було іначе приступити, люди не могли робити. Значить, скидали, там їх попереджали, що зніміть гаражі, це буде багато простіше. Но вони все не хотіли, це все, но ми вимушені були раді інтересів людей, вимушені були скидати воду, робити для того, щоб людям дати тепло, бо там, звичайно, діти малі.
Накачали цю воду на територію кооперативу, пішла вона, затопила дванадцять гаражів. Люди прийшли, обурюються, чому я не заборонив. Геодезичну зйомку робили десь, може, років п'ять-сім назад. Теж ніяких проблем не було, і вони навіть не виявили, що цей гараж на теплотрасі стоїть. І є план всього гаражного кооперативу, а ніде не, не указана ця теплотраса. І хто це розпорядився цей гараж поставити на цьому місці.
Я йшов з Маневич, а Жигуль йшов е, із Луцька. Його заносить, і він, ну, попадає прямо мені, йде прямо мені під колеса. Я уходив на обочину, але він мене все рівно догнав, і я е, получився удар, автобуса перекинуло. Жигуля я розтирався так, що я зразу туди, я тільки попитав людей, чи е, е, живі, чи ні, вони кажуть, не знають, то я, я туди навіть не підходив, мене все почало трусити. То я, я вже, вже потім, як скоро приїхали, то сказали, що, що вони мертві.
Дійшов до мусорника і відкрив, відкрив одну торбу, там нічого не було. Там були помиї якісь були. Другу торбу відкрив, там бачу дитина. Я зараз злякався і побіг до міліції.
Здесь без конца пьют, гуляют, наркоманов полно к нам в эту лезут. Мы уже, спасибо, поставили кодовый замок. Лезут. И все на свете тут. А когда здесь сад расцветет, то вообще тут и бомжи все на свете. Никакого порядка нет.
сорок років. Ще при радянській владі зробили асфальт, тут дотягнули, а там не дотягнули. Але ж уже скільки ж можна, то ж вже об-, обласний центр скільки існує? Тож є ж відділ, дорвідділ, обласний відділ, он на Львовській недалеко. Хай би ці чиновники прийшли, подивились, запланували. Треба щось в області, якийсь благоустрій.
Ну до кого звертатися? Ну скажіть, до кого?
До кого?
Скажіть, до кого я звернуся?
Ай.
Але нема ні до кого, розумієте? Міський голова, він іншим заклопотаний. От, е, дорожнє управління, вони ямочний ремонт їм вигідніше зробити, тому що це гроші, які закопуються в асфальт і викопуються з асфальту.
Слякоть. Як вони можуть іти? І ще фонарі не працюють.
Один фонар.
Один фонар на вулицю, як коли.
Я прийшла в М Ж К. Е, Начальника не було, то я до замначальника попала. Вона мені сказала, е, плата коштує три тисячі гривень. Плюс ще ми маємо платити за роботу шістсот шістдесят гривень.
Коляску спустити немає можливості вниз, звичайно, бо ліфт не працює. З дітьми ходити в магазин, отак дитину тащ- е, тащити на собі. Ні в лікарню не можемо піти, ні по ліки. От зараз захворіли і хоч як хоч. Дітей залишити нема з ким. І ходити мусимо тільки або з коляскою, або на руках отак е, тащити, з дев'ятого поверху.
Сьогодні вранці сталася така ситуація, що Світлана була в квар- в хаті, в квартирі, почалась сипати штукатурка, і вона перелякалася, вийшла на вулицю, дивиться, а тут приїхали представники з ЖЕКу і валять стіну, зносять, і от дах, стіна, і це все валиться, сипеться. Ми почали, вона передзвонила відразу мені, ми приїхали, давай щось виясняти, нам ніхто нічого не пояснює, ніяких документів не показує, ну стіни, стіну розібрали.
Якщо є будівля, якщо вона має е, спільний дах, спільні опорні стіни, і відповідно стає питання про знесення якоїсь аварійної стіни, це як мінімум має узгоджуватися із е, жильцями, із власниками, хто проживає. А беручи ситуацію до, до уваги те, що є спільний дах, то логічно, зруйнувавши <laughs> одну стіну опорну, зруйнувавши дах, буде руйнуватися і далі е, наша власність.
Кирпич не впав дитині на голову, а то, що там в хаті кирпич чи балки впадуть іншій дитині на голову, це їх не цікавить. А отут якраз має бути краса. Тут вони розбирають цю стіну, і, звісно, та стіна буде валитися. Бо це зачепив одне, повалиться інше. Їх то не цікавить, їм аби тут був фасад. Ну, от і непонятно, що вони на цьому клапчику, якого фасаду вони, яку красоту вони зроблять. Але ж пострад... Але там, я ж кажу, там проживає сім'я. Одна сім'я живе літом, друга сім'я, друга сім'я там живе, скажімо, цілодобово там. Не без попередження, без нічого почали таку діяльність.
Це є порушенням закону і е, дуже серйозним, так як вони створили своїми діями загрозу життю мешканців е, цього будинку.
Я ходила на роботу, ні садика не було, нічого не було. Одні другі гляділи. Але працювала, бо треба було, думаю, щоб хуже не були, як ті. О, п'ятеро дітей, що вона буде робити з ними. А я старалася так, щоб мої діти не відрізнялися від тих, що має двоє, що я маю п'ятеро. Отако дивлюся, є такі хазяї, Що здається, якби я на їхньому місці, я тримала б корову, а вони не хочуть. Чого вони не хочуть? І діти мали трима... мають, а от корови не хочуть тримати. В селі корова то ж хазяйка. Ні, вже вони великі, де хату перевертають. Як були малі, то вони тільки школу дзвінок кончиться, вже всі ввечері в мене. Такі одна ходить в п'ятий клас, а онук ходить в третій. Правнук, кажу, онук. О, п'ять пальців маю, і цього шкода, і цієї шкода, і цієї, і цієї, і цієї шкода. І всіх інакво шкода. Так нема. І от що маю, всім однаково, дам і все. Розділяюся. Бо вони, якби я одної дала, другій не дала, вже вони вже не те було б, а я всім однаково. Ще один стіл ставлюємо, двадцять душ в мене в хату входить. Да. І готовлю вже завчасу. Паску печу, яєчка люблять діти битися навару. У мене зараз нічого немає, і, на, і не кури. І п'ятеро дітей, і десять внуків. І, і двоє правнуків. Шкода, здається, хоч би і на де осталося. Ну, ну то це я старша тут, а й в мене тут, тут, то таке є. А ті всі підуть, то так виглядаю, думаю, щоб вже скоріше знову коли поприходили. Мені якось дали на п'ятдесят гривень більше, як подружкам. Що ми робили разом на фермі, то мені п'ятдесят гривень більше дають на діти, будь-то до пенсії.
До пенсії, так? Всього-навсього п'ятдесят гривень.
Так.
Ага. А там одноразову допомогу якусь там вам виплачували?
Виплачували, то я роздала дітям, то вже таке.
Ну, змінилося, трошки піднялося.
А, а що саме ви купляли?
Батон, батон нарізний. Був, по-моєму, три сімдесят п'ять, а зараз чотири.
Змінилось, звісно, на шістнадцять копійок. Теремівський хліб подорожчав. Для пенсіонерів це, звісно, багато. Кожен день купляєш, кожен день копійка до копійки і рубль виходить. Чи гривня.
Ну, то не зовсім добре, ну але що зробити? Мусимо якось пере... переходити цей трудний час.
Взагалі дорого, де ж стільки зерна в нас є, і щоб не було, щоб такий хліб був дорогий.
Е, Мені в десь вісім годин ранку подзвонив сусід, який живе на першому поверсі, що в нас розбите скло в машині. Я спустилася, відразу визвала міліцію і якби думала, що хотіли вкрасти машину. От. Приїхала міліція і вже стали оглядати і почали думати, що це пулі, і почали дивитися, що тут все насквозь, і вже стали дивитися, звідки могли стріляти, там йшли гільзи.
Да, стріляв по машині, це є правда. В чому я розкаюсь? То, що тут такі от, і в якого я стріляв, по якій машині стріляв, є теж такі ж самі, з якими ми воюємо.
Просто не стримався. Я був трезвий, не був не випивши нічого.
Мені в чотири години йде, до Ратна йде маршрутка, і нема чим, вже не встигну.
Дуже давно. Ну, півгодини. Якби збільшували проїзд, би ще нам з колясками в якусь маршрутку влізти, це було б прекрасно. А з колясками нас не беруть маршрутчики.
Немає ні, ні тридцять першої, ні сорок сьомої, немає. Записана до лікаря, не знаю. Нема, зовсім нічого не їздить.
Давно, хвилин п'ятнадцять.
Ага. Е, як ви дивитесь на те, що, можливо, може збільшитись е, проїзд за, за транспортні перевезення?
А, у маршрутках?
Так.
Негативно на це дивлюсь.
Чому?
Ну, тому що вважаю, що у нас неякісне обслуговування маршрутних таксі.
Ага, а в чому воно полягає?
А в чому полягає?
Угу.
А, те, що у транспорті дуже часто буває нечисто, а також стільчики бувають брудні, водій себе нечемно поводить.
Угу.
Ми всім відмовили, і е, сільська рада визначилася, що все ж таки вона йде до Луцька, але ще поки що не зараз, коли їй можна прописати умови об'єднання Прилуцької сільської ради з міською радою. У нас залишилося тільки звернутися з зверненням про об'єднання з рівноцінною, це з Боруховим, ще поки що там не почався процес об'єднання.
Ми повинні жити краще, ми заслуговуємо на це. Ми мешканці, ми не гірших інших громад. Хай буде наша громада, хай вона буде самодостатньою, багатою, благополучною, але ми хочемо жити краще.
Це вже, по-моєму, п'ятий раз чи четвертий, вісім за, чотири вета, чи три вже було, але тут, в принципі, навіть якщо його, люди ж не голосують проти, утримуються, тут же зараз позиція має від сільського голови бути. Та і сільський голова, я бачу, весь цей процес, можна так сказати, штопорить. Хоча, хоча б він аргументує, що місто не виконує договора, а на запитання, які договори на перше січня дві тисячі вісімнадцятого року місто не виконало, відповіді ми не отримали.
Це просто формальні приводи для того, щоб не йти на об'єднання з Луцькою міською радою. От, і відтягнути просто, просто процес об'єднання чим довше, тобто до дві тисячі двадцятого року. Альтернативи в нас кращої немає, от, інших варіантів в нас теж немає. Просто, ну, я не розумію просто дійсно, чому, чому відтягувати і чому, чому затягувати цей процес.
Мало того, що ми проїхати не можемо, то ми навіть от зі школи не можемо нормально і пішком пройти. Це по-перше. По-друге, вже два дня возимо, там видно, камінь зі строєк, з всього, возимо нього, вложуємо, ну нього тут реально не видно. От що ми вложили, позавчора вложили, вчора їхати те саме.
За свої кошти вибудували машин вже, мабуть, з п'ятдесят висипали дорогу. І, ну, але ж треба, щоб міська влада трохи допомагала, щоб ще машин сто-сто п'ятдесят додавали.
Висипали, щоб діти скільки йдуть в школу сюди грузнуть.
Ну, за машину.
За, за машини, за машини ми тільки тут ставимо. Не доходимо, не доїжджаємо взагалі.
Я проживаю в кінці вулиці Черняховського, геть під самою желізною дорогою. Дороги там у нас немає. Е, сніг розтав, машини їдуть, вся вода тече під будинки. Багато дітей, е, е, молодих сімей живуть, мають діти, вони сюди з колясками поприїжджали. На вулицю не можна виїхати, навіть де прогулятися.
Коли люди ось сюди йдуть до остановки на зупинку, <clears throat> одягають на ноги целофанові мішечки, вони можуть фактично дойти сюди на зупинку.
Зараз надзвичайно складний час. Ми знаємо, що введений карантин, введено обмеження по руху громадського транспорту, по руху приміського транспорту, по руху міжміського транспорту. І багато людей сьогодні можуть опинитися в скрутних умовах, тому що десь підприємства відправляють відпустку за власний рахунок, людей закінчуються кошти на найбільш елементарні потреби. Є люди, які мають інвалідність, особливо ті, які мають ураження опорно-рухового апарату, ті, які мають порушення зору, їм важко вийти з свого помешкання, придбати продукти харчування, придбати якісь ліки і так далі, і так далі. Тому ми створили такий тимчасовий оперативний центр, який буде забезпечувати необхідними консультаціями, який буде забезпечувати необхідною інформацією, роз'ясненнями, комунікацією людей пільгових категорій. Це і люди з інвалідністю, це і одинокі пенсіонери, за якими раніше хтось доглядав, а сьогодні, наприклад, внаслідок того, що не ходить транспорт, немає можливості доїхати до цього одинокого пенсіонера. Тобто всі люди, які опинилися в критичних, в складних життєвих умовах.
Скільки будуть люди в день отримувати за таку роботу?
Е, дивіться, е, ми, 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 ми сьогодні те, що вони будуть отримувати, е, те, що згідно штатного розпису, плюс премії і плюс надбавки, я думаю, що і міська рада теж е, вчора вирішувалося питання щодо дофінансування е, через казначейство. Е, сьогодні будуть відкриті казначейські рахунки і кошти будуть перераховані, ну, е, як попередньо, то шістдесят тисяч, ну це буде включаючи і е, ці е, засоби, які будуть використовуватися, ну і плюс їхня заробітна плата.
Ну, я вас прошу максимально уважно підійти до оплати праці, тому що це робота непроста. Носити за собою цей пульверизатор, це робота така, да, ви розумієте, що її треба належним чином оплатити.
п'ятнадцять кілограм, так. Люди забезпечені індивідуальними, індивідуальним захистом, що включає в себе і респіратори, і окуляри, і плащі, і рукавиці. Ну і відповідно для більш якісної роботи придбані На акумуляторах самі оприскувачі, тому що носити за спиною і постійно підкачувати шістнадцять кілограм, це буде незручно. А так, тої одної заправки того акумулятора хватає на шість годин роботи.
Їздили, перевіряли парк Лесі Українки, то навіть на спортивних майданчиках біля старя, де люди раніше займалися спортом, зараз ці майданчики є пусті. Тобто йдеш на центральну алею, якби поодинокі випадки, що хтось пройде.
Треба хоч на півгодинки виходити, гуляти. Стараємося більш такі нелюдні місця виходити, щоб не було дуже багато людей. Ну а так, ну повинні, бо діти в хаті спокою не дають, хату розносять. <laughs> То виходимо.
Але, але якось захищаєтеся, які?
Та захищаємося, я антисептик ношу завжди з собою, цей, додому приходимо, руки миємо. Ну і так, як і всі.
Були звернення, е, сусіди повідомляють, що от наші сусіди е, поверта-, повернулися за кордону, чи дотримуються вони карантинних, е, режиму карантину, чи ні. Відповідно, так само приїжджаємо, роз'яснюємо, спілкуємося з громадянами, пояснюємо, що е, зараз ситуація карантин, якщо ви приїхали за кордону, будь ласка, утримайтеся е, якомога більше від контакту з іншими людьми, тобто цей кризовий період перебути.
Кринички были, это там, где вот вода из земли течет, они были на расстоянии одного перекрестка и еще где-то, которая в парке была, до нее минут двадцать, давай, два-три километра идти. А вот, и, соответственно, и ка- и на криничках лежали трупы, то есть люди там умирали, когда-то прилетали снаряды, а в один момент э, в криничке очередь, которая в Приморском парке, не было. Сразу не поняли, почему у нас люди с убежища ходили, а потом увидели труп. Соответственно, все боялись, что трупный яд заразит воду. Потом трупы поубирали, после того, как по Нахимову собирали, и после этого снова начали люди ходить в ту криничку. Да, выпал снег, но все понимают, что этой водой можно смыть туалет, этой водой можно что-то помыть, руки хотя бы умыться. И мы все повыходили, там были у нас тазики, миски, э, это столовая школа, там в подвале столовая. И мы там, ну не в подвале, в цокольном этаже, и мы туда вот эту всю велику миску, яка для тіста замішують вони, мы вот туда весь снег скидали. На самом деле очень интересно, э, но снег тает, и если ты нанесешь, ну, очень много снега, то у тебя будет, ну, воды, там, не знаю, там, с десяти килограммов снега, может быть, у тебя там семьсот миллилитров воды.
Угу.
И мы целый день вот это все, что это, мы старались брать снег чище.